Відбулось засідання 41-ї сесії Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання. З перших 15 питань виступив заступник міського голови Анатолій Корчовий. Він говорив про внесення змін та доповнень до програми фінансової підтримки комунальних підприємств, до програми благоустрою, ремонту та утримання об'єктів комунальної власності, упорядкування та санітарного оздоровлення території Подільської громади, про внесення змін та доповнень до програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки, а також про затвердження проєктів землеустрою, про включення до переліку земельних ділянок несільськогосподарського призначення, а ще про передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин на баланс військової частини матеріально-технічних засобів. Далі виступила заступник міського голови Людмила Задорожна і акцентувала увагу на внесенні змін до програми розвитку освіти Подільської громади. Також говорила про передачу з комунальної власності Подільської громади гуманітарної допомоги та про закріплення майна на праві оперативного управління за КНП «Спортивний клуб Подільськ». Наступною виступила заступник міського голови Таїсія Скрипник, котра говорила про внесення змін до програми пільгових перевезень, до програми профілактики та протидії злочинності «Безпечна громада», про внесення змін та доповнень до програми шефської допомоги військовим частинам та про затвердження звіту про виконання програми оздоровлення та відпочинку дітей, про прийняття у комунальну власність матеріально-технічних засобів та технічного оснащення. Далі виступила перший заступник міського голови Олена Музичук і акцентувала увагу присутніх на внесенні змін та доповнень до рішення Подільської громади про встановлення ставок та пільг із сплати земельного податку та про встановлення місцевих податків на 2024 рік і про бюджет Подільської територіальної громади на 2024 рік. 41 сесія Подільської міської ради Подільського району Одеської області першого скликання була конструктивною та результативною.